Друзі, всім привіт! Така цікава ситуація, такий цікавий кейс вирішив розібрати для вас. Людина оформлює в міграційній службі в Україні рішення щодо виїзду за кордон на визначену там країну, в Аргентину, так, оформлює таке рішення, потім перетинає державний кордон і потім посилає до ТЦК та СП заяву щодо зняття її з військового обліку і щоб він не був військовозобов'язаним. Ну, така от цікава фабула, так, ну, будучи за кордоном. І ТЦК та СП відмовляє і каже, що ні, ви повинні бути військовозобов'язаним. Звісно, людина не погоджується і починається суд. І от іде в нас суд аж до Верховного суду. І тут є цікава позиція Верховного суду і взагалі цікаві обставини цієї справи. Я думаю, що вам буде цікаво їх почути і послухати. Тому залишайтесь, подивіться це відео. Якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться зі своїми знайомими. А також нагадую, що в мене є Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Там багато корисної, цікавої інформації для вас, яка постійно оновлюється, ділюсь практичними кейсами, ситуаціями, новинами і змінами чинного законодавства. Наразі воно змінюється дуже часто, тому за цим слідкую. Так, до теми новини. Верховний суд нас розглянув ще в травні 2025 року постанову у справі номер 280, дріб 2880, дріб 24. Посилання на неї залишаю в описі під відео як джерело. Особа 1 є громадянином України, перебуває на військовому обліку там-та, там-та з 99-го року, підтверджується це військовим квитком. 31 жовтня 2023 року Головним управлінням Державної міграційної служби в Запорізькій області ухвалено рішення про задоволення клопотання позивача про оформлення виїзду на постійне місце проживання до Аргентинської Республіки. Цікаво, да? Документ цікавий. З метою зняття з реєстрації місця проживання позивач у встановленому законом порядку 27 лютого 2024 року вже звертається засобами поштового зв'язку до ТЦК та СП з заявою, в якій просить зняти його з військового обліку у зв'язку з виїздом на постійне місце проживання за кордон та проставити відмітку про це в військово-обліковому документі. Цікаво. Однак листом таким-то представника позивача повідомлено про те, що на час дії воєнного стану на території України впроваджено обмеження щодо виїзду військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років, а тому до закінчення дії військового стану зняття з військового обліку неможливо. Тобто ТЦК каже, а ми вас і то не відпускали. І з чого ви взагалі вирішили, що ви можете виїхати? З 18 до 60 років чоловіки виїжджати в нас не можуть. Ну, до речі, вже там трошки ж змінилось, зараз до 22 включно можуть виїхати. Але це рішення ще тоді розглядалось, коли таких змін не було.
Рішенням Запорізького адміністративного суду було відмовлено в позові. Ухвалюючи таке рішення, суд посилався на статтю 22 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і зазначав, що виїзд з місця проживання без дозволу керівника відповідного ТЦК забороняється. Отака ситуація. І враховуючи, що дозволу ТЦК позивач не мав, а положення законодавства, яким врегульовано правовідносини у сфері виконання військового обов'язку та мобілізації, не визначає такої окремої та безумовної підстави для зняття з військового обліку, як оформлення документів на постійне місце проживання чи у випадку виїзду військовозобов'язаного на місце проживання. Тому суд першої інстанції дійшов висновку про відсутність у відповідача законних підстав для зняття з військового обліку. І, звісно, відмовив там. Ну, потім воно було там залишено правовою позицією Третього апеляційного адміністративного суду, який погодився з першої інстанції. І от вони звернулись до Верховного суду, подали скаргу, і суд у нас висловив таку позицію. Зачитую. З аналізу наведених норм висновується, що для зняття військовозобов'язаного з військового обліку має існувати хоча б одна з підстав, визначених пунктом 2 частини 5 статті 37 закону про військовий обов'язок і військову службу, це на якій вони посилались, до речі, перелік яких є вичерпним, розширеному тлумаченню не підлягає. І у справі, що розглядається, вони зазначають, що дійсно Головним управлінням Державної міграційної служби було там задоволено клопотання щодо оформлення виїзду на постійне проживання. З метою зняття з реєстрації місця проживання позивач у встановленому законом порядку засобом поштового зв'язку звернувся до ТЦК із заявою, в якій просив його зняти. Отже, підставою для звернення позивача до ТЦК із заявою про зняття його з військового обліку слугувало отримання ним позитивного рішення від Головного управління Державної міграційної служби. Тобто, ну, суд пояснює, чому ж так вийшло. Проте у відповідь було відмовлено. І от приписи статті 37 визначають порядок взяття на військовий облік, зняття та виключення з нього. І от нас цитує суд, що відповідно до пункту 2 взяттю на військовий облік у ТЦК та СП підлягають там ті, що в нас на військовий облік прибули з інших місцевостей України або з-за кордону на нове місце проживання. За приписами частини ж 3 цієї статті, призовники військовозобов'язані та резервісти після прибуття до нового місця проживання зобов'язані в семиденний строк стати на військовий облік та не раніше, ніж за 3 дні до вибуття, знятися із зазначеного обліку. У разі декларування місця проживання особи за декларацією про місце проживання, поданою в електронній формі, там здійснюється відповідними ТЦК та СП. Як вже зазначалось, у воєнний час забороняється виїзд призовників військовозобов'язаних та резервістів без дозволу відповідного керівника ТЦК. От на це звертає увагу Верховний суд, звертайте увагу і ви. Пунктом 22 порядку 1487 визначено, що взяття на військовий облік, зняття та виключення з військового обліку здійснюється в центрах комплектування та соцпідтримки. Потім перелічую в нас пункт 52, що закордонні дипломатичні установи інформують громадян, які перебувають на тимчасово консульському обліку, або не звільнені з призову на строкову службу, про початок чергового призову. Там дуже тут важлива, до речі, інформація, тому що воно все перетікає в подальшому про те, що в нас оголошений військовий стан. Так? І от тут зазначається, що ТЦК та СП здійснюють взяття та зняття військового обліку і ставлять відповідні про це відмітки. Наведено свідчить, що законодавець виокремлює поняття зняття з військового обліку та виключення з військового обліку. До речі, хто дивиться, одразу собі фіксуйте. Це, звісно, різні поняття. Ми вже неодноразово це розбирали, але це важливо, і тут Верховний суд на це також звертає увагу. При цьому при знятті з військового обліку законом передбачено можливість повторного взяття на військовий облік. Отже, різними є як підстави, так і правові наслідки зняття або виключення з військового обліку. І суд просто звертає увагу на те, що якщо людина знімається, це не означає, що вона не може бути взята на військовий облік, якщо вона не досягла 60 років. А якщо людина виключена, то вона втрачає обов'язок бути військовозобов'язаним. В даному випадку зняття було можливо зі зміною місця проживання, але і постановка на облік повинна була бути. І тут далі розписує наш суд, що от натомість указом президента було оголошено воєнний стан з 24 лютого 2022 року на момент виникнення спірних правовідносин та розгляду цієї справи строк продовжено відповідними указами, посилаються на ці укази, потім на Конституцію, звісно, посилаються і зазначають, що наведено свідчить, що у період воєнного стану та оголошення мобілізації, що мала місце у спірному випадку, військовозобов'язаним забороняється змінювати місце проживання, виїзд з місця проживання без дозволу керівника відповідного ТЦК та СП. Ще раз акцентую на це увагу. Тобто ТЦК та СП вас не відпустить, щоб ви зрозуміли. От так от, як він взяв цей висновок, там рішення це взяв і йому дозволили там на ПММ, там на постійне місце проживання, да, там на ПМП там виїжджати. Але, виявляється, ТЦК проти. Крім того, рішення Головного управління Державної міграційної служби відносно позивача щодо оформлення документів для виїзду за кордон на постійне місце проживання, а відповідне вибуття на строк більше 3 місяців за межі України не є підставою для зняття його з військового обліку, адже пункт 2 частини 5 не містить таку підставу для зняття з військового обліку, які вибувають на строк більше 3 місяців за межі України, а містить підстави, які вибули на строк більше 3 місяців за межі України. Тобто суд ще раз звертає увагу, вибувають і вибули – це різні підстави. Тобто право на зняття з обліку військовозобов'язаних мають особи, які вже вибули на строк більше 3 місяців. На це звертає увагу суд. І натомість зі змісту листа вбачається, що під час дії воєнного стану в'їхав точніше на територію України, використовуючи діючий закордонний паспорт громадянина України. Підставою для зняття з обліку військовозобов'язаних За цією частиною статті 37 можуть скористатися військовозобов'язані, які фактично перебувають за межами України більше 3 місяців, звернувшись до консульської установи за місцем перебування. І йому було роз'яснення підстави отримання відсрочки за статтею 23. Водночас на момент звернення таких підстав не було. І варто зазначити, що до огляду на введення в Україну воєнного стану, гарантоване частиною 1 статті 33 Конституційне право на свободу пересування зазнало тимчасових обмежень в силу дії особливо правового режиму воєнного стану в країні, що цілком узгоджується з вимогами статті 64 основного закону. От така от справа. Тобто на сьогоднішній день касаційну скаргу, звісно, було залишено без задоволення, рішення було залишено без змін. Тобто, чи можна так зробити? Ну, зробити можна. А чи можуть вас зняти з обліку? Ні, вас з обліку не знімуть. Тим паче, що суд чітко розмежував. Виїхали і виїжджають, і на сьогоднішній день воно ж змінилось там чинне законодавство, тому вже це не є підставою для зняття з військового обліку. Тому такий, скажімо так, в лапках фокус у людини не вдався. ТЦК та СП почало кричати, да, про це у всіх інстанціях, що ми проти, ми проти. Є стаття 22, і без нашого дозволу ніхто не може виїжджати, навіть якщо має таке рішення, яке мав цей чоловік безпосередньо. Тому от така ситуація, така практика. Цікаві ваші думки з цього приводу. Звісно, напишіть в коментарях, я їх читаю і, по суті, відповідаю на них. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписаний, переходьте за посиланням на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, також, впевнений, будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.